Мої вітання всім, хто дивиться Бабусині смаколики, ми з України. Сьогодні поділюсь рецептом дуже смачних огірків. Це рецепт ще моєї матусі. Цьому рецепту майже 50 років. Називаються вони огірки по-грецьки. Для цього знадобляться огірки, спеції, сіль, цукор і оцет. Оцет 9%. Баночки стерилізовані. Я сюди вже поскладала огірочки, спеції. А в цю баночку я зараз буду складати і розповідати, які спеції я взяла для цього рецепту. Лавровий лист, лист чорної смородини, лист вишні, лист хрону, парасолька кропу, часник, духмяний перець і гострий перець. Перець гострий в мене сушений, але він дуже-дуже гострий. Чорний духмяний перець. Огірочки я замочувала в холодній воді і тримала 4 годинки. Потім я позрізала, помила, позрізала оці ось краєчки. І тепер огірочки відправляю у баночку до спецій. Усі спеції можна брати за власним смаком, за власним бажанням. Так як я закриваю огірочки зараз в літрових баночках, то знизу у мене цілі, а зверху вже я нарізаю. Замість того, щоб обрізати оці краєчки у огірочка, їх можна з обох боків проколоти виделкою. Так краще буде прогріватись огірок, і це для надійності при консервуванні. Тепер оці огірочки, баночки з огірочками треба залити окропом. Під баночку підкладаю ніж і заливаю крутим окропом. Ніж підкладається, щоб баночка не лопнула від перепаду температур. І тепер у такому вигляді я залишаю огірочки охолоджуватись. Зараз баночка дуже гаряча, а треба, щоб огірочки охолонули до того стану, що можна буде легенько дотронутись до банки. Водичка в баночках охолола. І тепер я цю воду зіллю і ще раз заллю окропом.
Якщо огірочки маленькі, то достатньо буде і один раз залити окропом. Але я для надійності залью двічі. Якщо хтось не хоче виливати цю воду, то можна її злити в кастрюлю і знову закип'ятити, і потім використовувати. Я зливаю. І повторюємо знову. Під баночку підкладаємо ніж. Зараз закипить водичка і будемо заливати окропом. І тепер знову чекаємо, поки ми зможемо доторкнутися до банки. Зараз вона дуже-дуже гаряча. Водичка в банках вже охолола, огірочки вже іншого кольору. У каструлю з водою додам сіль і цукор. На 1 літр води мені треба 1 столова ложка солі і 1 столова ложка цукру. Так як у мене тут 2 літра, значить 2 столові ложки солі і 2 столові ложки цукру. Накриваю кришечкою і чекаю, поки закипить. А зараз я буду зливати водичку з баночок. Тепер у кожну баночку я буду додавати 1,5 столові ложки оцту. Оцет 9%. Чекаю, поки закипить водичка з цукром і сіллю, і будемо вже заливати огірочки. Водичка з цукром і сіллю закипіла, і тепер наливаємо у баночки. І тепер баночку закручуємо. Ось такі огірочки. Зараз я їх перевертаю, ставлю на кришечку і укутую ковдрою до повного охолодження. Знову заливаю і буду закручувати. Воду в кастрюлі ми не виключаємо. Маринаду трошечки залишилось, і це нормально, краще хай залишиться, аніж не вистачить.
Все. Баночки з огірочками під ковдрою будуть стояти до повного охолодження. Це приблизно буде одна доба. А потім я їх буду вже відправляти у підвал, хоча такі огірочки чудово зберігаються і при кімнатній температурі. Це перевірено роками.